Експертом. Пане Максиме, вітаємо вас. Я впевнена, що ви напередодні так само стежили за тим, як коментували цю розмову, зокрема і в Кремлі, і в Білому домі. Отже, як на вашу думку, якщо так почати глобально, це хороша розмова, цитуємо, зокрема, в соцмережах допис Дональда Трампа, чи провал, як пишуть багато міжнародних ЗМІ, говорячи про те, що те, з чим звертався Трамп до Путіна, власне оголошення 30-денного всеохоплюючого зупинки вогню на суші, на землі і на морі, цього не сталося.
Ну, перш за все, у мене не було великих очікувань від цієї розмови. Я одразу і для себе занижував, і всім в ефірах, у себе в Телеграмі писав, не очікуйте особливо нічого від цієї розмови. В результаті нічого ми і отримали. Багато уваги було приділено тому, що перемовини тривали аж 2,5 години. Але я тут, знаєте, прихильник такої думки, що в перемовинах важлива не тривалість, а якість. Можна і за 15 хвилин так поговорити, що обидва будуть задоволені, а можна 2,5 години мучитись, і в результаті нічого не вийде, як вийшло і зараз, тому що по факту, якщо говорити про реальні речі, про які вони домовились, то домовились вони тільки про проведення хокейного матчу. І це мене найбільше вчора, чесно, насмішило, тому що після наших перемовин в Джидді, після перемовин України та Сполучених Штатів Америки, американці сказали, що тепер м'яч на боці росіян. І я написав такий іронічний, абсурдний допис, що цікаво, як так трапилось, що ми грали в карти, а м'яч опинився на полі росіян. І додав, що, можливо, нам на наступний етап перемовин потрібно буде взяти нарди і хокейну клюшку. А виявилося, <laughs> що таки, да, треба хокейну клюшку, бо який би абсурд ви не вигадали задля того, щоб якось, не знаю, там, іронічно поставитись до ситуації, реальність, вона більш абсурдна за будь-які фантазії. І тому так, коли це прозвучало в дописі Трампа і в тих підсумках, які опублікував Білий дім, те, що Путін погодився на негайне, негайне припинення ударів по інфраструктурі, по енергооб'єктам, і що він надав відповідні накази своїм військовим, і потім буквально за півгодини я сидів і слухав за вікном ці прекрасні звуки негайного припинення вогню. Власне, тому так, якщо говорити, які результати від цих перемовин були для України, та ніяких.
Пане Максиме, маленька ремарка з приводу хокейного матчу. Хоча багато якби ЗМІ інтерпретують, що нібито це вони домовились про матч збірних Росії і Сполучених Штатів. Насправді це не так. Вони домовилися, що зіграють представники Росії і Сполучених Штатів, які грають в Національній хокейній лізі, що взагалі ніяк не підпорядковується Трампу раз, охоплює так само Канаду два. І питання, чи вони справді домовились, що цей матч відбудеться, це ще теж велике запитання, говорячи про підсумки і як на це, власне, Національна хокейна ліга зреагує. Пане Максиме, але повертаючись до те, що ви зараз зазначили про зупинку ударів по інфраструктурних об'єктах, ви за підсумками перемовин так само зрозуміли, що ця заборона на 30 днів починає діяти негайно, адже американці від нас вже мали цей мандат, як ми розуміємо, бо ми джиджи погодилися на те, що ми згодні на припинення вогню на 30 днів, а Путін нібито домовився, погодився на це під час телефонної розмови. Чи як ви далі розумієте фіналізацію цієї хоча б домовленості про неудари по енергетичних об'єктах?
Я думаю, що ми зараз знаходимося дуже далеко від фіналізації цієї домовленості, тому що те, що маємо зараз, це результат їх якоїсь розмови. А у них обох властиво їм притаманний потік свідомості, скажімо так, що Дональду Трампу, що Путіну. Не дивно, що вони говорили стільки часу, бо я думаю, вони там і про печенєгів розповідали, і про Еріка Рудобородого, та Гренландія Ерік Рудобородий захопив незаконно взагалі, ви знаєте, незаконно Ерік Рудобородий приєднав Гренландію до Данії, треба це міркувати, ну там в часі вікінгів ще так, да, печенєги, і от приблизно так все відбувалось. Тому я і скептично поставився до цієї заяви, що про негайне припинення вогню. І знову ж таки, те, що я розумію з контексту, йдеться про 30-денне припинення вогню в тому форматі, який обговорювали Україна і Сполучені Штати Америки. Те, про що говорили вони, це було безумовним і всеосяжним припиненням вогню як в небі, так і в морі, так і на суходолі повністю. І було там чітко прописано, що жодних додаткових вимог, жодних зі сторін не буде висувати для цього припинення вогню, бо воно має стати символом готовності до укладення в майбутньому там тривалого сталого миру. На Російська ж Федерація висунула іншу пропозицію, те, що має бути тільки заборона ударів по енергетиці та інфраструктурі. Як це взагалі має працювати, як маємо розуміти, куди летить той шахед, та ракета, потім вона потрапила, наприклад, в житловий будинок, і росіяни скажуть, ну так, а ми не били по інфраструктурі. Вона летіла по військовому об'єкту, але просто це українські реби її збили, вона туди впала. Тобто це, ну, абсолютний абсурд. І тепер ось відео, те, що свіжа заява сьогодні вдалося прочитати, говорить, що тепер буде говорити з росіянами про те, як от оцю угоду, яку Україна запропонувала, Путін з Трампом говорив, тепер поговорить з росіянами, як це все можна буде оформити, і потім знову говорити з українцями. Тобто дуже-дуже абсурдно все виглядає, коли тут вони звітували з радістю і гордістю про таку велику домовленість, що вони продавили цей ceasefire, з яким носилися як з писаною торбою, а тепер виходить, що не продавили, Путіна не продавили, тепер потрібно знову все перегравати, і тому, я ж кажу, не варто очікувати ситуації на швидкого результату.
Ну, дуже дивними, також і суперечливими виглядають заяви за підсумками цієї телефонної розмови як Білого дому, так і Кремля. Вони багато в чому відрізняються. Кремль пішов в деталі у своїй заяві після цієї телефонної розмови, а Білий дім обмежився такими лише загальними фразами. І в цих загальних фразах знайшлося місце Ірану і Ізраїлю. Там йшлося про те, що під час цієї розмови обидва президенти погодилися про те, що Іран не має становити загрози для Ізраїлю. А як взагалі нам, українцям, сприймати цей близькосхідний контекст у розмові двох президентів, які мали взагалі говорити про Україну?
Ну, для них обох Близький Схід є дуже важливим, для Штатів, ну, особливо для Дональда Трампа. Ізраїль є важливішим за Україну, ми це чітко бачимо і розуміємо з приводу того, що поки він розповідає, як там Джо Байден витрачав марно кошти на Україну і взагалі ними розкидався, він цього робити не буде. І бачимо, як він засипає коштами допомогою Ізраїль і виконує всі їхні забаганки і всі прохання Нетаньяху і закриває очі там на той же режим припинення вогню, який там діяв між Хамасом і Ізраїлем. І Ізраїль спокійно собі завдає масованих ударів по об'єктам Хамасу і не піддається жодній критиці з американської сторони і так далі. Мені виглядає так, що стратегія Трампа полягає, ну, як стратегія, задум, тому що стратегія включає в себе там детальне планування. Задум полягає в тому, щоб відтягнути Російську Федерацію від Китаю і спробувати перетягнути на свою сторону, щоб Китай таким чином послабити. І вони покладаються на те, що у них є нібито потенціал для взаємодії в близькосхідному регіоні, гармонійної взаємодії. Але тут є супер багато нюансів, тому що, ну, по-перше, союзник Росії – це Іран, а союзник Штатів – це Ізраїль. В принципі, якби вже закладає в основу цієї потенційної співпраці непримириме протистояння. Плюс ще ж є інтереси Туреччини в сирії, прикладу.
І Ізраїль в цьому контексті нав'язує Штатам думку, що, а можливо, ми залишимо російські бази в Сирії, щоб Туреччина не змогла посилюватись в регіоні. І Туреччина, яка є членом НАТО, спостерігає за цією ситуацією. Я впевнений, що дуже незадоволена нею. Тому є ще багато таких аспектів, які призводять до такої геополітичної турбулентності в найближчому майбутньому.
Пане Максиме, говорячи про те, що Путін не сильно підтримав Трампа в його намаганні врегулювати, як він каже, українську кризу, а як ви вважаєте, як довго Трамп буде зберігати, якщо так можна сказати, хорошу міну при поганій грі? Що має статися, щоб Трамп, перепрошую, почав називати речі своїми іменами, і, зокрема, в перемовинах з Путіним?
Ну, те, що ви переплутали, це нічого страшного. Іноді дуже важко відрізнити Трампа і Путіна, і дуже легко сплутати їх, навіть якщо ми говоримо про їхню риторику, так? Мені складно уявити таку ситуацію, яка змусить Трампа просто перевзутись, тому що вони попрацювали досить якісно в плані, ну, цього свого шляху до узурпації влади, тому що в Штатах фактично зараз не працюють інструменти стримування і противаг. Головний такий важіль, який відважує президента, це Конгрес. Конгрес повністю під владою республіканців, а республіканська партія повністю під владою трампістів. В судах більшість республіканці, урядові незалежні організації, вони або знищені, або під владою людей. Тому на Трампа дуже важко. Ось свіжа соціологія вийшла. 46% американців вважають, що підтримка України Штатами є недостатньою. Це на 16% більше, ніж було в грудні 2024 року. І, як ми бачимо, це не впливає на риторику Трампа, тобто якісь електоральні запити чи загальний контекст. У нього є своє бачення. Він прийшов сюди не за тим, щоб усім сподобатися, він хоче, за нього приблизно така ж схожа мотивація на ту, що є у Путіна. Він хоче там приєднати якусь територію, це перейменовувати, зробити щось таке, щоб увійти в підручник з історії. І тому десь в цьому контексті він буде рухатись і мало на що буде зважати, можливо, аж до того, поки ситуація не стане прям максимально критичною, не почнуться якісь масові протести, акти непокори місцевою владою і щось подібне.
Пане Максиме, а до цієї телефонної розмови була заява Ліндсі Грема, республіканця, конгресмена-республіканця, який, знаєте, в такому погрозливому тоні публічно заявив, що ну, якщо Путін грається з Трампом, то ай-яй-яй, ну, то йому буде непереливки. І це, знаєте, такий сигнал, що республіканці десь, можливо, свідомо, підсвідомо собі уявляють, що Путін дійсно не збирається йти ні на які перемир'я, але в той же час ми бачимо, що цей трек продовжується перемовин. На вашу думку, які наступні кроки очікувати від Москви?
Ну, хотів би відрефлексувати цю заяву пана Гарема. Цікаво, які ж такі наслідки, мабуть, Трамп його засиплеть компліментами до втрати свідомості. Що ж Путін такий, ну мені ж невдобно якось, тому що є таке гарне відео, нарізка там протягом років, я у себе в телеграм-каналі публікував, де Трамп виходить і говорить, розповідає про те, що Путін колись назвав його генієм. От він на різних інтерв'ю, мітингах, виступах постійно, постійно це повторює, що от Путін назвав мене генієм, Путін мене назвав генієм. Мені казали про це не розповідати, це не хвалитися, але слухайте, мене Путін назвав генієм, так, тому Путін аби кого генієм не називає. І я думаю, в цьому і буде заключатись подальша стратегія Російської Федерації: якомога більше розмитих, заплутаних обіцянок давати Трампу, потім говорити про те, та ми десь не зрозуміли одне одного і так далі, щоб максимально протягнути час. Те, чого хоче зараз Росія, вона хоче вибити Збройні сили України з Курської області, і те, що вони нав'язують думку Трампу, що там наші Збройні сили в повному оточенні знаходяться, в котлі і так далі, він в це вірить і він це продукує на загал. Тобто ця їх стратегія спрацьовує. Вони тягнуть час, щоб максимально використати свій десь наступальний потенціал. Можливо, зараз найближчим часом спробувати зайти ще з тих напрямків, на яких не ведуться активні бойові дії, щоб дійти до тієї точки, коли наступальний потенціал вичерпається, і сказати: все, все, ми в доміку, тепер ceasefire, повне припинення вогню, просто зараз, от сьогодні. Все, ми наполягаємо, має статись так. Тоді, коли це для України буде максимально невигідним. Десь така стратегія Росії зараз є. І, на жаль, того, що ми зараз бачимо з цих безрезультатних перемовин Трампа з Путіним, такий підхід у них працює.
Пане Максиме, дуже вам дякуємо і будемо сподіватися, що наступні наші розмови будуть більш оптимістичними стосовно українських інтересів, і українська дипломатія так само себе проявить найкращим чином в цей такий складний час перемовин, коли Україна має відстоювати себе не лише на полі бою, а ще більше на дипломатичній арені. Дуже вам дякуємо за ваші думки. Максим Несвітайло, міжнародний експерт, був з нами на прямому зв'язку. Ми обговорювали розмову, яка напередодні відбулася між Трампом і Путіним.